Управління державними справами, здійснення громадського контролю за діяльністю органу виконавчої влади, при якому вона створена, сприяти врахуванню органами виконавчої влади громадської думки під час формування та реалізації державної політики, сприяти органу виконавчої влади у підготовці та проведенні громадських обговорень з питань, що відносяться до її повноважень. У своїй діяльності громадська рада керується Конституцією та законами України, указами Президента України, постановами Верховної Ради України, актами Кабінету Міністрів України та положенням про громадську раду. До складу громадської ради при виконавчому комітеті Миргородської міської ради обрані представники громадських організацій, профспілок, творчих спілок, асоціацій, організацій роботодавців, органів самоорганізації населення, легалізованих відповідно до законодавства України. 15 березня 2011 року відбулося перше засідання громадської ради при виконавчому комітеті Миргородської міської ради. Затверджено положення про громадську раду, обрано персональний склад у кількості 30 осіб, але зараз у нас трошки зменшилося, 27. Протягом першого півріччя 2013 року склад громадської ради був 27 осіб. У першому півріччі поточного року рада працювала згідно затвердженого плану роботи, який складався з урахуванням пропозицій членів ради та нагальних проблемних питань щодо життєдіяльності міста Миргорода. В різне вносилися питання, які виникали під час роботи. На засіданні громадської ради для інформування запрошувалися спеціалісти відділів виконавчого комітету міської ради, керівники та фахівці різних галузей. Після розгляду окремих питань на наступних засіданнях члени ради інформувалися щодо розв'язання чи подальшого їх опрацювання. За звітний період проведено 12 засідань громадської ради при виконавчому комітеті Миргородської міської ради, на яких розглянуто 32 проблемних питань життєдіяльності міста, за якими були прийняті відповідні рекомендаційні рішення, а саме: звіт міського голови Сергія Павловича Соломахи про свою роботу та роботу виконавчих органів за 2012 рік, про утворення ініціативної групи з підготовки установчих зборів за участю інститутів громадянського суспільства для формування нового складу громадської ради при виконавчому комітеті Миргородської міської ради, стан і проблеми роботи Миргородської ЦРЛ, поліклінічного відділення для дорослих Центральної районної лікарні, Центру первинної медико-санітарної допомоги, Миргородської станції номер 4 екстреної медичної допомоги після реформування медичної галузі. Інформація про виконання бюджету Миргорода за 2012 рік. Соціальні ініціативи.